Ми починали з розмови про мирний план, давайте ним і завершимо. Там один із пунктів є те, що після завершення війни, чи її призупинення, чи заморозки, як хочете називайте, сто днів мають бути, впродовж ста днів мають бути вибори. Нормальний період, на ваш погляд, чи встигне українське суспільство оговтатися і зробити справді правильний вибір?
Ненормальний період. Чому? Поясню. На проведення нормальних виборів потрібно мінімум дев'яносто днів. Раз. Друге. На перевірку замінованості тих чи інших об'єктів, населених пунктів, доріг нам треба, ну, взагалі п'ятдесят плюс років, але, ну, основні об'єкти, моменти можна перевірити, можливо, швидше. В нас ніяким чином не зафіксовані внутрішньо переміщені особи, де саме вони будуть голосувати. В нас не прийнято з цього приводу ніяким чином законодавство. І зрозуміти, перевірити, працює перемир'я чи не працює перемир'я, теж треба якийсь час. Цей час ніким не запропонований, ніяким чином не визначений. Mm-hmm. Скільки треба, щоб перестати щоночі прокидатися і боятися будь-якого гучного звуку чи проїзду гучного автомобіля дітям, жінкам чи військовим? Я думаю, що це довго, це роки. Окей, допустимо, ми можемо зрозуміти за три місяці, за шість місяців, що мир відносно є стабільний. А якщо так станеться, я не проти виборів, я завжди за вибори, але за спокійних, гарантовано спокійних умов. Якщо так станеться, що через три місяці або в день виборів Росія раптом зробить обстріл по пунктах, де голосують, що тоді? Як ми будемо розуміти? І хто буде за це відповідати? Сполучені Штати, якимось чином, не знаю, компенсують матеріальні збитки за знищені виборчі дільниці, чи, чи що буде відбуватися? Mm-hmm. Чи вони виплатять українцям, які загинули? До речі, хто компенсує життя українцям? Хто компенсує здоров'я тим українцям?
Ніхто.
Або вимога про те, що робимо амністію для всіх, хто брав участь у війні, це також суперечить міжнародному праву і законодавству. Ну що це таке? Тобто на нас напали, давайте, вибачте нам просто і все, а ми обіцяємо, що більше не будемо нападати.